Якщо ти не проти, про особисте. Твій старший син воює. Я чув таке.
Ну, він в батальйоні тероборони отримав свій цей воєнний білет.
Угу. Угу.
Хоча він був і залишається таких мирних переконань. Пацифіст, закінчив філософський факультет універу Шевченка, і я ніколи не думав, що він візьме зброю. Я був дуже здивований. Я думав, що це не він. Якщо вперше, коли я відвідав частину, мені хотілося, я його обійняв і хотілося плакати, то коли я зустрів його тут в Києві, коли він приїхав за броніком і шоломом, не до мене, а до своєї подруги, але він чекав на мене, щоб я йому це привіз, то до мене вийшов чоловік. Чоловік з очима чоловіка, з поглядом, і мені, ну, він просто горів впевненістю і, мабуть, ну, це був військовий, хоч він був не в формі, було видно, що це захисник, і він зробить те, чому його навчали ці місяці. І зараз він на кордоні з однією з країн-агресорів.
Угу. А що ти йому сказав?
Я йому сказав, щоб він досить емоційний, мабуть, як і я, хоча мені здається, що спокійніший. Щоб він не геройствував заради геройства, щоб з холодною головою був. Емоції – це окей, але вони мають підключитися, навіть не треба їх стимулювати, вони все одно з'являться. А спочатку просто оціни, наскільки ти готовий, наскільки ти маєш там вже знання, вміння якісь. Бо просто так йти там з голою сракою і кричати там на передку, не знаю. Ну, не лізь, поки не впевнений.
Угу.
Просто роби усе можливе, аби відчути свою максимальну ефективність. Я не відчуваю, що я би був хорошим військовим. Але, ну, я все одно буду навчатися, там, я все одно буду це робити, бо Бо, не дай Бог, то зараз відкриється другий, третій фронт, я піду. Незважаючи на свої там хвороби і таке інше. Тому я йому казав, аби ти зрозумів, де ти можеш бути максимально ефективним для того, щоб допомогти собі, країні, там, тій роті, в якій ти, чи батальйону. Але просто геройство заради геройства – це не про нас. Ну, він послухав, ніяк не відреагував, бо це все одно ж, типу, батько там, звідки ти знаєш, як треба, знаєш.
Угу.
У мене є своє командування, воно мені скаже, що робити. Ну і, в принципі, він правий був.
Ну, ви підтримуєте зв'язок? Що він розповідає про?
Звісно, коли ми записували ці звернення до білорусів, в мене була інформація, що такий наступ буде. Ну, не просто так ми їх записували, ці звернення. Я йому написав, що, ймовірно, буде наступ там в таких от датах. Так, ну, знову там оцю йому тираду про те, щоб він не ліз, там, якщо не впевнений. Він мені написав просто: ми готові. І все. Хай йдуть, ми готові. А, да, так, хай йдуть, ми готові.
Друзі, я дуже вдячний, що ви дивитесь наш контент, зокрема антиподи, але багато з вас і досі дивляться цю програму, не підписавшись на канал. Тому, будь ласка, будьте чемними, підпишіться на канал і тицніть вподобайку.